На Львівщині спалах африканської чуми через небезпечний вірус запровадили карантин. Правоохоронці затримали митника за хабар у двадцять три тисячі доларів. Фіктивний шлюб за п'ять тисяч доларів. У Львові судили жінку з інвалідністю за допомогу ухилянту. А ще військові львівської бригади врятували сім'ю з дітьми з пожежі. А місцеві перевізники знову вимагають підвищити тариф на проїзд у громадському транспорті. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. На Львівщині правоохоронці затримали начальника митного поста «Львів-поштовий» Юрія Приходька, який отримав двадцять три тисячі доларів хабаря. Митник вимагав гроші за безперешкодне митне оформлення міжнародних поштових відправлень без сплати митних платежів. Приходька затримали після того, як він отримав другу частину хабаря – двадцять тисяч доларів. Йому оголосили підозру. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з конфіскацією майна. Тривають слідчі дії. Фіктивний шлюб за п'ять тисяч доларів. Залізничний районний суд виніс вирок жінці з інвалідністю, яка уклала фіктивний шлюб з чоловіком, щоб той зміг виїхати за кордон і уникнути мобілізації. Інцидент стався в травні минулого року. сорокатрирічна жінка з інвалідністю третьої групи знайшла через телеграм-групу чоловіка, який шукав спосіб потрапити за кордон. Вона запропонувала йому укласти фіктивний шлюб, щоб той міг виїхати як член її сім'ї. За свої послуги вона просила п'ять тисяч доларів. Під час отримання грошей жінку затримали правоохоронці. У суді вона визнала свою провину та пояснила, що пішла на цей крок через скрутне матеріальне становище, зокрема необхідність дорогого лікування. Суд визнав її винною в незаконному переправлянні осіб через державний кордон та призначив п'ять років позбавлення волі. Однак, враховуючи обставини справи, звільнив її від відбування покарання, встановивши два роки іспитового терміну. Крім того, жінка повинна сплатити понад двадцять дві тисячі гривень за судові витрати та експертизи. Військові Львівської бригади врятували сім'ю з дітьми з пожежі. Троє військовослужбовців Львівської дванадцятої бригади армійської авіації врятували п'ятеро людей, серед яких двоє малих дітей під час пожежі в селі Панасівка Дніпропетровської області. Подія сталася серед ночі, коли вони поверталися з бойового чергування. Вогонь було видно здалеку, і військові вирішили зупинитися біля будинку, де помітили сильний дим, що виходив із комина. Вони швидко зрозуміли, що вогонь може вибухнути через комин і завдати серйозної шкоди. Щоб розбудити родину, військові почали стукати в шибки та двері, а також завели стару машину, що працювала голосно і привернула увагу. В будинку спали п'ятеро людей, серед яких восьмирічна дівчинка та трирічний хлопчик. Родина не відчувала запаху диму, бо пожежа почалася в прибудові. Бабуся дітей розповіла, що без допомоги військових полум'я могло б перекинутися на дерев'яний дах, що стало б трагічним для її онуків. На ранок після інциденту родина звернулася до місцевої сільради, щоб подякувати рятівникам. Староста села зазначила, що військові навіть не представилися, відразу після порятунку повернулися до служби. Висловлену вдячність передали через сільраду, надіславши лист до бригади.
У Львівському районі виявили спалах африканської чуми свиней, небезпечного вірусного захворювання, яке становить серйозну загрозу для тваринництва. сімнадцятого березня у мисливських угіддях Українського товариства мисливців і рибалок, що поблизу села Сухоріччя, загинули дикі свині. Лабораторні дослідження підтвердили наявність вірусу. Через це Львівська районна адміністрація запровадила карантин. Зону захисту визначено в радіусі три кілометри від місця спалаху. До неї входять кілька населених пунктів. Ветерани наголошують, що вірус не загрожує людям, але може спричинити великі економічні збитки, оскільки вакцини та ліків проти африканської чуми свиней немає. Лікарі просять мешканців негайно повідомляти про будь-які підозрілі симптоми у тварин, щоб запобігти поширенню хвороби. У Шептицькому районі затримали чоловіків, які скидали рештки туш на незаконне сміттєзвалище. Вчора у Шептицькому районі правоохоронці затримали двох місцевих жителів, які скидали рештки яловичих туш у непризначеному для цього місці – урочищі неподалік села Боянець. Під час патрулювання території місцеві поліцейські офіцери зафіксували, як двоє чоловіків віком тридцяти шести та п'ятдесяти років скидали відходи тваринного походження на земельну ділянку. Це спричинило забруднення, яке могло загрожувати здоров'ю людей та навколишньому середовищу. Для перевезення рештків тварин зловмисники використовували мікроавтобус, який правоохоронці вилучили. За фактом забруднення земель поліція відкрила кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує штраф або позбавлення права обіймати певні посади на термін до трьох років. Триває досудове розслідування, призначено необхідні експертизи. У Жовкві мотоцикліст потрапив до реанімації після зіткнення з мікроавтобусом. Д Т П сталося вчора близько шістнадцятої на вулиці Львівській. вісімнадцятирічний мотоцикліст, житель одного із сіл Львівського району, не впорався з керуванням та зіткнувся з мікроавтобусом, яким керував тридцятип'ятирічний місцевий мешканець. Внаслідок аварії мотоцикліст отримав серйозні травми і був госпіталізований у реанімацію. Поліція відкрила кримінальне провадження за порушення правил безпеки дорожнього руху. Максимальне покарання за цією статтею – обмеження волі до трьох років з позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий термін. Правоохоронці встановлюють обставини події. У Львові патрульні оштрафували двадцятирічного водія Ауді, який припаркував своє авто на місці, призначеному для людей з інвалідністю. Порушення було виявлено завдяки публікаціям в соцмережах, де користувачі звернули увагу на неправомірне паркування. Цей інцидент знову піднімає важливе питання, чому водії продовжують ігнорувати правила та займають місця, які повинні бути доступні лише для осіб з обмеженими можливостями. За словами очевидців, на паркінгу торгового центру було достатньо вільних місць, але водій свідомо обрав місце, яке призначено для тих, хто має проблеми зі здоров'ям. Хоча водій отримав штраф, питання залишається, чи достатньо покарання для боротьби з таким порушенням, чи буде це мати реальний вплив на поведінку водіїв.
Перевізники Львова звернулися з ініціативою підвищити вартість проїзду в громадському транспорті. Відповідне звернення до міського голови Львова підписали майже всі автотранспортні підприємства, що працюють на міських маршрутах Львова, в тому числі комунальне А Т П один. Вони заявляють, що вартість проїзду вже не покриває витрати на пальне, зарплати водіїв та обслуговування автобусів. Згідно з їхніми розрахунками, тарифи на проїзд повинні переглянути. Мовляв, витрати на пальне зросли на п'ять гривень за літр, а інфляція на запчастини для транспорту досягла майже двадцяти восьми відсотків. Перевізники також зазначають, що середня зарплата водіїв збільшилася з десяти до двадцяти однієї тисячі гривень за останні півтора року. А також вони активно оновлюють парк автобусів. Всі ці фактори, за їх словами, змушують підвищити тарифи для того, щоб забезпечити належний рівень перевезень. Проте міська рада наразі не підтримує такої ініціативи. Місто не збирається підвищувати тарифи до тих пір, поки перевізники не покращать якість своїх послуг. Нагадаю, що останнє підвищення тарифів на проїзд у Львові відбулося першого вересня минулого року, коли вартість квитка готівкою становила двадцять п'ять гривень, а для користувачів Леокарт – тринадцять гривень. А що ви думаєте з цього приводу? Чи виправдане підвищення тарифів, враховуючи якість перевезень у Львові? Діліться своїми думками в коментарях. У митрополичі палати Української греко-католицької церкви у Львові повернули крісло митрополита Андрея Шептицького. Про це повідомив старший пастор Християнської євангельської церкви у Львові Валерій Марченко, який привіз артефакт до Святоюрського собору. Його було викрадено російським єпископом у вісімдесятих роках минулого століття та вивезено до Курської області Росії. Повернути крісло вдалося завдяки зусиллям українських військових, які звільняли території на сході України. Крісло було у реставратора, який відмовлявся продавати його, навіть коли йому пропонували п'ять тисяч євро. Однак, коли до нього прийшли українські військові, він вирішив повернути крісло Україні. Львівська національна опера відзначила Міжнародний день театру важливою подією – передачею дронів для Збройних сил України. Вони були закуплені на кошти, які генеральний директор і художній керівник театру Василь Вовкун пожертвував Шевченківської премії, яку отримав в березні цього року. А це майже півмільйона гривень. Дрони передали двадцять четвертій бригаді імені короля Данила для виконання важливих завдань на фронті. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.